Позитивне мислення – це не робити вигляд, що все добре в той час, коли у тебе є реальні проблеми. Це вміння фокусуватись не на проблемі, а на її вирішенні. Наш мозок автоматично схильний помічати негатив, така його природа. Йому не треба напружуватись, щоби зафіксуватись на проблемах. Це відбувається само собою. А от щоб перенести свій фокус на щось хороше, на рішення або на можливості, потрібен усвідомлений вибір і енергія. І позитивне мислення – це не автоматична реакція, це внутрішня робота. Тому не треба бути наївним, щоб мати позитивне мислення. Треба бути свідомим, бо позитивне мислення – це не якась магія, це має бути твоя стратегія.